Вітаю вас, брати і сестри. Слава Богу, що ми можемо бути сьогодні тут і слухати Слово Боже, співати і прославляти нашого Господа. І сьогодні у мене буде проповідь, там п'ятий розділ, з сьомого по дванадцятий вірш, де хто зупинив вас. Прочитаємо зараз ці вірші і потім детально пройдемось по них. Бігли ви добре. Хто заборонив вам коритися правді? Таке переконання не від того, хто вас покликав. Трохи розчини квасить усе тісто. Я в Господі маю надію на вас, що нічого іншого думати не будете ви, а хто вас непокоїть буде, хоч би він хто був. Чого ж, браття, мене ще переслідують, коли я обрізання ще проповідую? Тоді спокуса Христа в ніщо обертається. О, коли були б навіть відсічені ті, хто підбурює вас. І е, в своєму посланні до Галатів апостол Павло звертається до християн, які почали добре бігти, але щось або хтось їх зупинив. І він попереджає їх про небезпеку цього хибного вчення і закликає триматися істини Євангелія. І пропоную зараз разом по, пройтись по кожному віршику і подивитись, як цей уривок стосувався тоді Галатів і як він може зараз стосуватися нас, і як ми його можемо використовувати для свого життя. Перше, це добрий початок не гарантує доброго кінця. Сьомий вірш читаю. Ви добре бігли, хто зупинив вас, щоб ви не корилися правді? Галати прийняли Євангеліє і народилися згори, і вони добре почали слідувати за Христом. І їхній шлях апостол порівняв із забігом, що вони добре почали бігти, що їхній старт у вірі був дуже хорошим. І... Але раптом щось сталося, нібито хтось їх зупинив і закрив дорогу по цьому забігові. І це попередження і для нас, що важливо не лише розпочати добре шлях з Богом, а важливо залишитися вірним до кінця, щоб нічого нас не могло зупинити. І в цьому вірші Павло закликає нас перевірити своє життя, що може нас зупинити. І такі я виділив пункти, що нас може зупинити у цьому забігові. Це гріх, який починає домінувати. Безумовно, ми люди грішні, і інше питання, як ми боремося з цим гріхом. Якщо він починає домінувати, то це може зупинити нас від того, ну, від, від віри, від того забігу, який у вірі ми маємо. І друге – це лжевчення, яке, ну, істину дуже легко можна перекрутити і, і дуже легко можна повестися на ці е, лжевчення, нас зупинити. Також нас може зупинити оточення, оточення людей, які тягнуть нас назад. У правильному оточенні ми будемо йти тільки вперед. Якщо оточення е, таке, що тягне нас е, від віри, то воно не хороше і ні до чого хорошого воно не приведе. І з цього вірша питання до кожного з нас і до мене – це чи біжимо ми сьогодні у правильному напрямку? Кожен подумайте, в якому напрямку він біжить. Потім друге, лжевчення походять не від... Читаю восьмий вірш. Таке переконання не від того, хто вас кличе. Павло ясно говорить, що фальшиве вчення, яке почали приймати галати, не від Бога, це не від Бога. І це важливо, що будь-яке вчення потрібно перевіряти згідно. А щоб дійсно це все перевірити, потрібно читати Боже Слово, вникати в нього, вивчати його. І всі, все, що ми чуємо, все потрібно перевіряти на основу. Лжевчення може бути дуже привабливим, і воно може підходити на нас з усіх сторін, яких ми навіть не очікуємо. І вони навіть дуже часто звучать вчення. Доволі таке розпоширене лжевчення – це те, що ми знаємо, що ми спасенні по благодаті. Але є деякі люди, які говорять, що ні, тобі потрібно ще щось, крім віри, тобі потрібно ще, ще щось, крім благодаті, тобі, якщо ти там не виконуєш якісь певні обряди, тобі ти теж не можеш спастися. Або якщо, або кажуть, віра в Христа – це добре, але ще потрібно дотримання закону. І вони вроді звучать логічно, а спасаємось тільки благодаттю через віру. І от, от обережними, і треба перевіряти, чи не суперечить те, що ми там чуємо, те, що нам говорять, чи не суперечить воно Євангелії. І дійсно перевіряти те, що ми слухаємо, щоб не повестися на ці лжевчення. Потім переходимо до третього. Мало може зіпсувати все. Читаю дев'ятий вірш. Трохи закваски заквашує все тісто.
І Павло в цьому використав образ закваски, що ця закваска може зруйнувати все тісто. І, і цим він показує, що як швидко е, і непомітно хибне вчення може е, поширитися і зруйнувати відносини з Богом людини, і навіть церкву може зруйнувати. І, е, наприклад, як покласти, якщо є якийсь гнилий фрукт біля хорошого фрукта, що відбувається? Фрукт гниє, він згниває, він не стає хорошим. От і це ще теж до того, що яке оточення нас оточує, воно взаємопов'язане, і, і яка в нас закваска, і те, що ну, не має бути цього хибного вчення, все, що хибне, все, що погане, нам потрібно відсіювати від себе. І сьогодні ми повинні бути пильними, чи не впускаємо ми в своє серце неправильні думки про Бога, чи перевіряємо те, що чуємо на основі Божого Слова, і чи ми не дозволяємо компромісам проникати в нашу віру, казати, ей, там чуть-чуть воно можна, так, або не має бути цих компромісів, бо воно, воно потім затягує і не можна вже з цього вибратися, і воно зупиняє нас. Потім четверте. Бог захистить свою церкву. Я маю на вас надію в Господі, що ви не будете, а хто непокоїть, понесе осуд, хто б він не був. Це десь. І апостол Павло Господь приведе галатів до істини. І це нагадує нам, що церква – це Божа справа, що Він не залишає свій народ і не дозволяє брехні остаточно перемогти. Бог сильний зберегти церкву, і Бог усе контролює. Але кожен, хто намагається зруйнувати істину, понесе відповідальність, бо Бог є суддею і Бог захистить своїх дітей. Тобто, хто хоче зруйнувати істину, він буде покараний, Бог не дасть цього зробити, і Бог захистить своїх дітей. І потім п'яте, переслідування заради істини, одинадцятий вірш. А я, брати, якби ще проповідував обрізання, то чому ж переслідують мене? Отже, спокуса Христа усунута. Павло нагадує в цьому вірші, що справжня Євангелія завжди викликатиме опір, завжди е, він говорить, що якби він проповідував те, що подобається людям, то люди б його не переслідували, вони б, наоборот, слідували за ним і е, навпаки б його підтримували. А як ми знаємо, що він був у постійних переслідуваннях і за, за свою віру. І Він проповідував Христа і спасіння тільки через віру, і це викликало опір у тому суспільстві. І сьогодні істина теж не всім подобається. Сьогодні ми ще більш-менш у вільному часі живемо і вільно проповідується Слово Боже, але е, хтось може на нас дивитися зі сторони, хтось може з нас там е, насміхатися, можуть критикувати, висміювати. І... Але це показник того, що ми на правильному шляху, що ми на шляху з Богом. І істина ця не всім подобається, але важливо нам залишатися в цій істині. І в останньому дванадцятому вірші є заклик до духовної тверезості. О, коли б ви були відсічені ті, хто підбурює вас. Павло дуже різко висловився проти тих, хто намагався відвернути галатів від цієї благодаті. І це нагадує нам про серйозність духовного впливу і на неправильне вчення, що може зруйнувати віру людини. Павло закликає, щоб ті, хто підбурює, щоб вони, ну, або самі відсікалися, або їх Бог потім відсіче. Тобто, щоб е, ми були тверезі в тому, що духовне, і щоб ми залишалися в тій істині. І тому ми повинні оберігати свою віру від цих компромісів і стояти твердо в благодаті, і викривати брехню, коли ми її бачимо. Завжди пильнувати за своїм, за своїм оцим, як апостол Павло порівнював, забігом. Ми завжди повинні пильнувати і дивитися, чи яке в нас оточення, чи ніхто нас не зводить, чи ніхто нас не підбурює, чи не шукаємо ми цих компромісів. І е, сьогодні нам Бог е, нагадує, і з цього тексту е, такі питання для висновку я виділив, щоб кожен подумав в тому серці, чи не зупинило нас щось у нашому духовному, чи ми справді ще біжимо, чи дотримуємось ми чистоти Євангелія, і чи перевіряємо ми, яке ми чуємо на основі Божого Слова, і чи готові ми терпіти труднощі заради істини. І я вірю в те, що і надіюсь, що Господь нам допомагає в цьому, і що ми не зупиняємося в цьому бігові, біжимо до, до який Господь приготовив для кожного з нас у вічності на небесах. І нехай Господь нам допоможе твердо бути в цій істині. Амінь.